Добрый день, ребята. Сегодня у вас очень насыщенный день. Расскажите, пожалуйста, чем он насыщен, вы так красиво одеты?
Ну, по-перше, я хочу подякувати адміністрації нашого навчального закладу, нашої гімназії за таку якісну організацію заходів до роковин Шевченка. Нам все дуже сподобалось. Передаю слово.
Ну, треба вважати те, що ми вже в 11 класі, та саме цей захід залишиться у нас в пам'яті. І як один із найяскравіших моментів 11 класу, оскільки, ну, такий складний рік, там ЗНО, ДПА, і якесь внесе якусь різницю та якось розфарбує наше повсякденне життя.
А что для вас вообще творчество Тараса Григорьевича Шевченко?
Ну, Тарас Григорович Шевченко — це той митець, якого можна цитувати вічно. І його творчість завжди буде актуальною. Було дуже приємно грати в його п'єсі «Назар Стодоля».
Ну, я взагалі вважаю, що можу порівняти Тараса Шевченка з російським Пушкіним, оскільки, ну, особисто для мене, як є така цитата російською мовою «Пушкін – це наше все». Так само я можу сказати про Тараса Шевченка, оскільки він дійсно є наше усе.
У вас очень много, большое количество мероприятий. Скажите, вы не устаете? Это интересно или это потому, что вас так просят преподаватели, успеваете ли вы отдыхать?
Скажімо так, це скоріше нас стимулює, ніж навпаки забиває і.
Ну, це насправді дуже цікаво і привчаєшся вже виступати перед публікою, маєш якісь навички та щось вже вмієш перед наступним кроком у доросле життя. Ну, тобто це певна підготовка та певна база, яку ми будемо використовувати в подальшому житті.
Что пожелаете тем ребятам, которые идут следом за вами, младшим классом?
Ну, можна побажати успіхів, по-перше, по-друге, активності у шкільному житті, оскільки це дійсно досвід є, який протягом усього життя буде з вами.
Ну, ще хотілося б побажати, щоб вони поменше хворіли. Ну, це так банально, можливо, але, ну, кожну хвилину гімназійного життя потрібно цінувати. Адже ось вже ми в 11 класі, і ми, ну, ще не отямились і таки не розуміємо, що ми вже випускаємось, і тому намагаємось цінувати те, що в нас є. І
Ну, трохи не в тему, але <laughs> я вважаю, що любити свою країну, свою націю і свій народ.